Недоумок ображає не тільки мою релігію, він ображає і мою родину, мусульман в цілому. І також цей полудурок, підар цей кончений напрочь, він, окрім того, що мусульман ображає, він сам ухиляється від призову в армію. Чому він не в армії? От сидить полудурок з руками, з ногами, з головою. Чому він не в армії? А ми, мусульмани, от мої брати мусульмани, воюють за цього підараса недоразвитого на фронті, в батальйоні Крим, в батальйоні Джохара Дудаєва. А оця нечисть сидить і пише ці статті. Де в нього є підтвердження того, що я давав хабарі суддям? Яке в нього є підтвердження? Він пише це. Де в нього є підтвердження того, що я належу соціалістичної організації? Він теж це пише. А наскільки йому дозволяють це, настільки він і веде себе розпутно. Ця тварь недоразвита написала цю статтю ще в дві тисячі тринадцятому році. І всі його кришували, бо ця сука Мельниченковська і СБУшна, вона пише тільки на замовлення. Оця недоразвита.